Починаючи з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, стартував експериментальний проєкт щодо надання В П О субсидії на відшкодування вартості оренди житла.
Ми знаємо привичне слово субсидія. Субсидія – це компенсація вартості житлово-комунальних послуг. Для внутрішньо переміщених осіб ця субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, як для інших громадян, залишається. А крім цього, іще додаткова субсидія саме вартості оренди житла. Крім того, наймодавцям, які здають внутрішньо переміщеним особам своє житло, буде відшкодовуватись податок на доходи фізичних осіб або єдиний внесок та військовий збір.
Для того, аби отримати ці кошти, особа разом з орендодавцем має звернутись до пенсійного фонду, ЦНАПу або скористатись веб-порталом для складання відповідного договору оренди житла.
Фактично, якщо сукупний доход сім'ї внутрішньо переміщених осіб не перевищує двадцять відсотків вартості оренди житла, то слід розраховувати на суму призначеної субсидії. Наймодавцям, які здають внутрішньо переміщеним особам своє житло, буде відшкодовуватись податок на доходи фізичних осіб та військовий збір.
До нових послуг пенсійного фонду додались виплати по програмі «Прихисток», які отримують внутрішньо переміщені особи за рахунок благодійних організацій та міжнародних фондів.
Далі з першого березня поточного року відповідною постановою на органи пенсійного фонду покладено обов'язок щодо прийняття заяв від осіб, які здають безкоштовно своє житло внутрішньо переміщеним особам і в зв'язку з цим отримують відповідну допомогу. Раніше вона називалася по програмі «Прихисток».
Також відтепер документи про встановлення інвалідності у особи передаватимуться від експертної команди до пенсійного фонду в електронному вигляді.
Від МСЕКів передавалася паперовий варіант до від, витягу із МСЕКа передавався для призначення пенсії. Тобто людина, яка пройшла огляд у МСЕК, колишньому огляду МСЕК, вона отримувала собі на руки свій екземпляр довідки, а другий екземпляр для призначення пенсії направлявся органам пенсійного фонду. Зараз він буде направлятися в електронному вигляді. До нас надійшло вже більше тисячі висновків експертних команд.
Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році Пенсійний фонд Житомирської області виконав поставлені завдання повністю, забезпечили своєчасну виплату пенсій, спрямувавши на це близько двадцяти семи мільярдів гривень. Крім цього, на субсидії та пільги спрямовано майже два мільярди, а на виплати по лікарняним листам – понад вісімсот тридцять дев'ять мільйонів гривень. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ес Ка один.